Вітаю, люба церква, і дуже радий поділитися з вами зі Слова Божого. Ми продовжуємо крокувати по біблійній історії, історії Різдва. І сьогодні пропоную вам подивитися уривочок від Євангелія з Луки. Це буде перший розділ з 26 по 38 вірш. Сьогоднішню проповідь я назвав «Маленька дівчина, через яку Бог змінив великий світ». І так, давайте поглянемо наш уривочок. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давидова. Ім'я діви Марія. І прийшов до неї ангел, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що б означало це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і довіки царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. І ось твоя родичка Єлізавета, хоч звуть її неплодною, і та зачала сина свого в старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим». А Марія промовила: «Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Я пропоную подивитися, по-перше, на те, чому ця історія взагалі важлива. Уявіть собі, що б ми втратили, якби цієї історії в нас не було. А з цієї історії, до речі, ми дізнаємося про походження Ісуса Христа. Якби ця історія не була записана в Євангеліях, ми губилися б в догадках, хто такий Христос. І це так і було, коли люди навколо Ісуса Христа питали, хто Він такий. Як звичайний єврей з бідної сім'ї Теслі може робити такі речі? Та навіть деякі з юдеїв, іудейських вчителів так само його і ображали, називаючи його сином Теслі, невченим та з Галілеї. Пізніше юдейські лідери звинувачували, що Марія нагуляла дитину від римського солдата. Що ж такого важливого ми дізнаємося з цієї історії? По-перше, що він досконалий Бог, який народився надзвичайним способом, і народження якого було передсказано пророком Ісаїї ще за 700 років. І ми читаємо, в Ісаї написано: «Тому Господь дасть вам знак, ось діва матиме в лоні, і породить сина, і даси йому ім'я Еммануїл». Дивіться, тільки досконалий Бог міг принести досконалу жертву Богові. Ми з Богом не на рівних, ми не можемо до Нього наблизитись або навіть пристати перед Ним, або щось промовити Йому, або щось запитати. Я пригадую, коли одного разу я був на екскурсії в Єнакієво на металургійному заводі, і нас проводили з цехами, це був неймовірний час. І екскурсовод запитав, чи хотів би я побачити домінну піч. Ну, звісно. Таке не кожному в житті видасться. Хто з вас бачив домінну піч? Ага. А я бачив? Нічого собі. І от, коли ми погодилися побачити цю домінну піч, наш екскурсовод сказав, ви розумієте, ви не можете прямо підійти і подивитися на вогонь, бо він вас просто спалить. Ви отримаєте опіки, і то буде страшне. Так само про нашого Бога сказано, що він вогонь поїдаючий. Тому наш екскурсовод взяв і провів нас навколо доменної печі, підвів збоку і сказав, а тепер ви можете, висунувшись під певним кутом, побачити це полум'я, яке буде зараз безпечним для вас. Так само про Бога ми читаємо, де Мойсей, який хотів побачити Боже обличчя, почув, не можна тобі побачити і залишитися в живих, бо ти помреш.
То хто з нас, людей, наважився б стати перед Богом? І то міг зробити тільки Господь. Досконалий, бездоганний, рівний батькові. Він мог прийти в його присутність і принести досконалу жертву. Дивіться, люди, ми все, що б не робили, оскільки ми зіпсовані гріхом, все, що б ми не зробили, воно не буде досконалим. Воно не буде ніколи ідеальним, бо ми не ідеальні. І тільки ідеальний Христос міг принести цю досконалу ідеальну жертву Богові. Але дивіться, не тільки це. Також Христос є і людиною, як і кожний з нас. Він народився від звичайної жінки-єврейки в дуже бідних умовах, не від самих поважних і впливових людей цього світу, і тому, як ніхто інший, може розуміти нас. Це не якась, знаєте, небесна особа, яка там впала з місяця і прийшла до нас. Така свята, бездоганна, ідеальна. Ні, він був людиною, людиною, як і ми. Він знав, як болить, він відчував сльози і горе, біль, він страждав, він був неситий і голодний, він хотів пити і прагнув, як кожен з нас. Він плакав і радів, як кожен з нас. Тому він став найдосконалішою подобою нас. Ми читаємо в післанні до євреїв сказано, тому треба було йому в усьому уподобнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвященником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, був випробуваним, він може допомогти й тим, хто переносить випробування. Таким чином, як досконала людина, Христос міг бути нашим представником. Він міг сказати: батько, в мене таке ж тіло, як в них. Я такий же ж, як вони. І я від їх імені предстаю перед тобою. Він назавжди, послухайте, назавжди приєднав людське тіло до своєї небесної природи. І навіть зараз Христос на небі в людському тілі, такому самому, яке ми будемо мати.
І це все стає зрозуміло тільки завдячуючи цій простій історії, яку ми читаємо в Євангелії від Луки. Проявлення ангела, який сповістив Марії про народження Ісуса Христа. Без історії про просту дівчину з Назарету Галилейського, якій явився ангел, ми не знали б ані природи Христа і не розуміли б величі нашого покликання. Але хтось питає, ну як ця історія повпливала на мене, що це значить? Да, вона дуже багато чому може нас навчити. Молода дівчина років 16, не з багатої сім'ї, так само і не з видатного села в Галілеї, місцевість яку принизливо називали язичницькою, змінить не тільки історію свого народу, а й всього людства. Чи могла тоді оця дівчина 16 років уявити, що таке буде? Хтось нахмурився. Сергій, звідки ти взяв, що 16 років? Ну, бо зазвичай єврейські дівчата виходили в цьому віці заміж. З 12 до 14, інколи і навіть раніше, ніж 16. А хлопці одружувалися в 18, бо, як казала єврейська мудрість, хлопчина, який до 18 років не одружився, то збочинець. Тому ми, знаючи з історії, можемо припустити, що, мабуть, в такому віці була і Марія. Чи могла ця 16-річна дівчина уявити, що Бог переверне через неї і народження звичайного єврейського немовля не тільки історію свого народу, а й всього Всесвіту, без перебільшення. Не світу, а Всесвіту. В цьому є щось особливе. Коли Бог вибирає маленьке і незначуще, але робить неймовірні і грандіозні речі, які просто перевертають світ. Як, наприклад, малесенький будиночок в Північній Ірландії, звідки почалося пробудження. Коли свого часу я з дружиною навчався, то наші друзі дуже охоче показували нам місцевість. І одного разу мені запропонували: Сергій, а чи не хочеш ти поїхати подивитися, де в Північній Ірландії почалося пробудження? Ну, звісно, сказав я, хочу, поїхали. Я очікував побачити щось таке, знаєте, малесенький будиночок. Але я був надвражений, коли я побачив простенький, бідненький, маленький, під соломеною стріхою будиночок.
Ми навіть не наважилися зайти туди, але людина, яка жила колись в тому будинку і схилялася перед Богом, молячи і просячи його, почала пробудження з цієї маленької хатки. Я був вражений. Я поїхав і не міг повірити, що таке може бути. Нам може здаватися, що ми малі і незначущі. І це, можливо, так і є. Це правда. Але Бог може і через таких, як я і ви, які на перший погляд можуть виглядати незначущими, робити неймовірні речі. Чому? А тому що, дивіться, ми читаємо в післанні до Коринтян, це перше післання до Коринтян, де сказано наступне. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних, але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити премудрих, і Бог вибрав немічне світе, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погоджене і неіснуюче, щоб позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Гаразд. Наша церква дуже проактивна і практична. Сергій, що практично може дати мені ця історія? Що я можу зробити? Можете. Послухайте тільки. Дуже цікаво, що Марія не сильно переймалася від того, що побачила ангела. Її більше турбувала не зовнішність ангела, а його вигляд взагалі не бентежив її. Але те, що вона почула. Як бачите, Марія добре зналася на ангельських мовах, чи то, може, ангел добре знався на арамейській, але в неї не було ніяких проблем з цим ангелом. Так само і Бог може говорити до нас через звичайних людей і через звичайні речі. Я пам'ятаю, коли ще, будучи молодим християнином, я молився і постився, просив і благав Бога, щоб той відповів мені. Я навіть не пам'ятаю, що мені було треба, але питання стояло ребром. І от після обіду, повертаючись додому, я йшов своїм другом, який не переставав все балакати і балакати. Я робив вигляд, що його слухаю, бо втомився.
Бо думав про своє. І питання, яке мене так і не залишало в спокої. І ось тут раптом відбувається щось неймовірне. Цей друг говорить речі, про які я саме молився і просив. Я, мабуть, зупинився і поглянув на нього. Отут я його нарешті почув. Як було це дивно. Мій друг продовжував говорити далі, як ні в чому не бувало. Але мені було дуже дивно, що Бог зміг проговорити до мого серця про те, що я волав, благав і просив у неба в відповідь. Проговорив мій звичайний друг, просто болтаючи поруч зі мною. Так Бог може говорити сьогодні й до вас через звичайних людей і звичайні речі. Є історія, якою поділився зі мною старший пастор наш Микола Іванович. Він розповідає, що йому довелося якось зустрітися з одною жінкою, яка після других родів почала постійно худнути. Знаєте, лікарі розводили руками. Вони нічим не могли їй допомогти. І от прийшов чоловік з картатою сумкою, знаєте, така в клітиночку сумка. Нас на Сході її називали «мечта окупанта». Пропонуючи свій товар, він ходив від будинку до будинку. І от, подивившись пильно на цю жінку, він сказав їй наступне. Читайте 90-й псалом. Вона забула про цю історію, коли пішов той чоловік, і лише згадала, коли почалися нові приступи. Їй стало гірше, вона потрапила в лікарню, і там вона якраз згадала про цей 90-й псалом. І от диво, друзі, хвороба минула. Вона одужала, почала набирати вагу, все стало гарно. Після цього, почитавши цей псалом, вона прийшла до церкви, покаялась і навернулася до Бога. Пізніше, коли вона пройшлась по сусідах від будинку до будинку, очікуючи, що люди, так само, як і вона, бачили цього чолов'ягу з картатою сумкою, на своє здивування почула, що ніхто з них не бачив і взагалі не чув про цього чолов'ягу. Вона вирішила, що то був ангел з картатою сумкою. Мечта окупанта. Отак Бог може говорити. Говорити і до нас.
Ще що ми можемо практично навчитися з цієї історії, що не варто накопичувати матеріального, а варто впливати і змінювати долі людей. Подивіться на всіх заможних людей цього світу. Візьмемо, наприклад, Білл Гейтса. Він, мабуть, людина, яка може дозволити собі набагато більше, ніж усі ми разом взяті. Але свого часу він зрозумів, що гроші не можуть купити тобі насолодження, щастя і радість. Наша матеріальна власність не може нашій нематеріальній душі принести щастя. І тому він стає найбільшим меценатом, який просто роздає гроші, вкладається в різні проекти, рятуючи людське життя. Саме цим він війде в історію, а не просто як найбагатша людина. Так само цей Марк Цукерберг, який заповів своїм дітям трохи більше, ніж якийсь це сотий відсоток своїх статків, бо він вважає, що всі ті кошти, які він заробив, він скорше витратить, допомагаючи людству. Вони зрозуміли, що це набагато, набагато цінніше. Ніякі матеріальні речі не можуть задовільнити нашу нематеріальну душу. Це має сенс. Має сенс мати добрі речі і користатися якісними речами. Але ніякі речі не можуть принести нам сенс життя і насолоду від покликання. Тому насолоджуйтеся Божим планом і вашою причетністю до Божого плану. Гаразд, скажете ви, як практично це можна зробити? Ви можете бути частиною Божого плану. І Бог може через вас робити неймовірні речі. Ну, наприклад, маскувальні сітки. Коли ти береш оці лоскутки, вплетаючи в сітку, ну що ти можеш зробити? Та багато що ти можеш зробити. Ти можеш врятувати людське життя. І не одне. У нас кожного Різдва Роман, наш брат Роман, дуже завзято пропонує кожному взяти по пакуночку і відвідати сироту і вдову. Якщо ви подивитеся на цього чолов'яга, вже не молодого, з сивою головою, білою бородою, ну чим не ангел? Може, йому тільки німба не вистачає і крил. Хоча, може, Зоя, його дружина, так і не вважає. То от якщо він знову підійде до вас і скаже: слухай, відвідай ту стареньку, оту сироту, вдову. Сприйміть його як ангела, як Божого посланця, який торкається вашого серця і хоче долучити вас до реальних справ. І ви можете стати справжнім благословенням для когось. Хотів би поділитися таким прикладом. Знаєте, після 6 років викладання в Німеччині я дуже полюбив німецький штолен. Я ніколи не вмів його правильно вимовляти, скільки німці мене не вчили, я таки не навчився. Але смак я запам'ятав. Штолен. Нас в Україні таких, на жаль, немає. Німці на тому знаються. І от я пам'ятаю одного разу, я їхав в церкву і думаю: Господи, як ти бачиш, мені хочеться штолен. Ах! І поїхав. Приїжджаю на парковку, поставив авто, виходжу, і тут мене кличе Надія Данилівна. Каже, я щось маю до тебе. Вона інколи кличе, правда, інколи після проповіді, щоб зробити зауваження. Цього разу вона дістала кульочок і каже, це тобі. Я відкриваю кульок, і ви не повірите. Там штолен, справжній німецький штолен. Я кажу, Надія Данилівна, звідки ви знали? А вона так хитро прижмурила очі, каже, Бог знав. Розвернулася і пішла. Слухайте, хіба мені цукру не вистачає, чи що? Ні, ця історія не про те, що я люблю смакувати штолен, а про те, як звичайна людина може робити дивовижні речі. І Бог може вас, от таку звичайну людину, використати. Знаєте, це дуже такий особистий приклад, яким я довго вагався, чи поділитися, чи ні. Потім вирішив, ладно, привідкрию вам своє серце. І знаєте що? Після першого служіння підходить брат і дає мені штолен. Справжній німецький штолен. У Бога відчуття гумору просто неймовірно. І ви можете стати частиною цього Божого плану, де ви благословляєте, допомагаєте, де ви, як та мозаїка, як той пазл, вкладаєтесь в картинку Божу. І це просто насолода. І це не купиш ні за які гроші. А що буде, якщо я скажу ні Божому плану?
Бог все одно зробить свої справи і досягне бажаного результату. Але це вже буде без вас. Дивіться, як Мардекай свого часу зауважив своїй родичці Естер. Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. І хто знає, може, це становище якраз зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Знаєте, ми живемо в неймовірний час, неймовірний час, час можливостей. Але я не знаю, як ви, мої перші 50 років щось дуже швидко пройшли. І можливості, вони мінливі. Сьогодні вона є, а завтра її немає. І тому Бог, може, хоче, щоб саме зараз, тут і на цьому місці, ви зробили, от вам здається, дрібничку, але через цю дрібничку Бог може робити неймовірні речі і долучати вас до свого неймовірного плану. Я пам'ятаю, одного разу мені довелося перекладати в Білій церкві. То була пасторська конференція на більше ніж 1200 пасторів. Тоді був основним спікером доктор Ховард Хендрікс, відомий викладач Далласької семінарії, який просто виховав декілька поколінь пасторів. Він впливав на догмати і практику служінь багатьох американських церков. Перекладати його то було за честь. Брюс Вілкінс, «Путешествие по Біблії», був один із його студентів. Я не був його перекладачем, я перекладав якогось іншого спікера <clears throat> і тільки спостерігав, як інша дівчина перекладала доктора Хендрікса. Він був вже не молодою людиною на той час і користувався дуже складною англійською мовою. Він починав з прислів, які важко було перекласти, використовував дуже специфічні слова. Та дівчина була просто майстром, але її англійської не вистачало. В перерві вона просто розплакалась. Ми, як перекладачі, дивилися на неї і розуміли. І ось тут, під час цієї перерви, підходить організатор цієї конференції, колишній американський військовий розвідник, який займався тим, що перехоплював повідомлення москалів. І такою солдатською походкою підходить до мене і каже: «Ти будеш перекладати?»
Ну, зазвичай я коли беруся щось перекладати, я дивлюся конспект, вивчаю тему, спілкуюся з самим промовцем. І <clears throat> тоді, коли вже впевнено знаю, про що він збирається говорити, погоджуюся. Я так, набравши дихання, випускаю його і думаю, ну це я можу стати наступним, хто буде на сцені стояти перед 1200 пасторами і плакати. Думаю, кажу, я можу, але тільки треба подивитися конспект Ховарда. Він каже, ні. І знову, будеш? Я замовк на хвилинку. Він повернувся до іншого перекладача, і той сказав, буду. Я на все життя втратив цю можливість. Можливість пішла. Переклад був і був дуже гарний, але був без мене. Як бачите, Бог зробить свої справи, але Він хоче вас, саме вас долучити до цього. То у вас є можливість це зробити. Основна думка, яку я хотів би залишити вам. Ставайте. Ставайте частиною Божого плану. І не втрачайте можливостей. Хай Бог вас благословить. Амінь.